Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Два удари з ер ес зе ве та щонайменше чотирнадцять шахедів атакували Запоріжжя та область в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня. Як оговтується місто, розкажемо далі. Яким мешканці бачать парк Тарасова, в Запоріжжі стартувало обговорення з громадою щодо долі зони відпочинку. Подробиці за мить. До Запоріжжя завітали понад вісімдесят українських послів. Де були та яка мета робочої поїздки, розкажемо у випуску. Одна людина загинула, ще семеро постраждали, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. З ночі до світанку ворог атакував столицю ракетами та Бе Пе Ел А. Внаслідок обстрілу постраждало шість районів міста, пошкоджені житлові будинки, дитсадки, магазини, станції метро та транспорт у шести районах міста. Також вибуховою хвилею було пошкоджено поліцейську автівку, яка поспішала на виклик. В Дарницькому районі досі триває ліквідація наслідків. До робіт залучені понад дві сотні рятувальників та п'ятдесят одиниць техніки. Допомагає роботизована техніка та авіація Де Ес Ен Ес.
До кабана давай ебать. Так что стекло на этом, ебать, сейчас начнет.
Найбільше ударів припало на Дарницький район. Там загорілися дитячий садок, супермаркет, складські приміщення та інші нежитлові споруди. Всі служби на місцях.
Є поранені й у Івано-Франківську. Росія застосувала ракети та шахеди. В трьох селах громади пошкоджено цивільну інфраструктуру. Четверо людей поранені, серед них дитина.
Об'їхав три населених пункти нашої франківської громади, де постраждали е, цивільне е, помешкання, цивільні люди. Е, досить такі значні ураження, тому що є, є постраждалі хати, вибиті вікна, постраждалі дахи. І в трьох селах насправді об'єм достатньо великий. Слава Богу, всі живі.
дванадцять ударів завдали по Харкову вночі. В місті пошкоджено адмінбудівлі, багатоквартирний будинок, дорогу та трамвайні дроти. Били й по області, там постраждало семеро людей.
У Куп'янському районі пошкоджено шість приватних будинків, два багатоквартирні будинки, адмінбудівлю, електромережі, магазин, зерновоз, автомобіль. У Чугуївському районі пошкоджено базу відпочинку, електромережі. У Берестинському районі пошкоджено скління вікон залізничної станції.
Два удари з ер ес зе ве та щонайменше чотирнадцять шахедів. Такою була атака на Запоріжжя та область в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня. Внаслідок обстрілів понівечені кілька приватних будинків та дві багатоповерхівки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Это осколок, который я нашла в, огоро- э, в огороде возле балкона, в палисаднике, вернее, в палисаднике возле балкона. Е, Вибухова хвиля була, я на першому етажі, а вибухова хвиля була трошки вище, другий, третій поверх, і це прилетіло до сусідки на третій поверх. Е, В неї розбита рама. Це все позбирали біля нашого дому.
Пані Лариса розповідає, в той час, коли ворог обстрілював місто, її родина спала, прокинулася від звуків скла, що сипеться.
Ми спали, услышали.
Ми спали, почули дзвін скла. Онучка дуже сильно кричала в іншій кімнаті. Чоловік лежачий у мене теж кричав, собака злякалась дуже сильно. На руках одразу скочила, істерика в онучки, в чоловіка теж. Страшно було. Сипалось скло, я думала, що в мене посипалось. Я шторку відкрила, наче ціле, але сиділа біля чоловіка на ліжку. Онучці казала, виходь в коридор, між двох стін будь. Собаку тримала на руках.
О першій ночі ворог двічі вдарив з ер ес зе ве по Хортицькому району. Влучання прийшлись по відкритій території поблизу багатоповерхівок. Пані Лариса каже, в її оселі постраждала обшивка балкона, а також заклинило балконні двері. А в сусідів дуже багато вікон побило, чимало їх тепер без скла і в під'їздах. На місці допомагали комунальники, витягали розбиті вікна та збирали скло разом з мешканцями.
Зараз проводимо роботи з демонтажу стекла е, та допомоги, допомозі мешканцям жилого будинку. Ліквідуємо наслідки, аварійні наслідки, щоб не загрожувало нічого життю мешканцям.
Паралельно з цим біля будинків працівники Запоріжремсервісу закривають О С Б-плитами побиті вікна. Люди, чиї квартири постраждали внаслідок обстрілу, могли звернутись і до фахівців соцзахисту міської ради.
Де консультація, до кого вони можуть звернутися після обстеження відповідними службами і комісіями, повністю консультація в повному обсязі всіх звернень, які були. Фахівці районної адміністрації приймають заявки від мешканців. Є проблема, що деяких людей немає в квартирах. Через голів О С Б Б йде комунікація, визиваємо з дач, з від'їздів, щоб оперативно ліквідувати аварійні наслідки, щоб скло не падало на на людей.
Загалом за допомогою звернулось близько сорока мешканців. Бив ворог не тільки по місту, але й області. В ніч суботи на неділю постраждали і приватні будинки у Хортицькому та Запорізькому районах. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Тероризували й область. В Приморському районі росіяни атакували місцевого жителя Еф Пі ві дроном. Також під ударом була і Степногірська громада з артилерії. Ворог зрешетив житловий масив міста. Протягом вихідних поранення отримали троє людей.
Надійшло тридцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури.
Зе Ес У відновили частину позицій в Кам'янському на Запорізькому напрямку. Про це повідомляє Інститут ведення війни. Воїни сто двадцять восьмої окремої бригади Те Ер О «Дике поле» спільно з мінометними групами ліквідували ворожі групи. Росіяни вбили енергодарівця Олександра Маркова, якого тримали в заручниках. Чоловік був найстаршим з багатьох незаконно утримуваних українців. Загинув полонений під час перевезення до російського міста Усть-Лабінська. Нагадаємо, літнього чоловіка заарештували торік, восьмого травня. Майже рік родина Олександра не знала про його долю. Лише навесні цьогоріч дізналися, що окупаційний суд засудив чоловіка за державну зраду до чотирнадцяти років колонії суворого режиму з подальшим обмеженням свободи на один рік.
Олександр Марков помер двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на етапі. Подробиці смерті чоловіка та її точна причина нам, на жаль, наразі невідомі. Нині відомо про двадцять сім енергодарців, які залишаються в російському полоні. Сім з них – жінки, тринадцять – це працівники Запорізької атомної станції.
Ес Бе У та О Ге Пе затримали Руслана Магомедрасулова, одного з керівників міжрегіонального управління детективів НАБУ, за підозрою у веденні бізнесу в Ер Еф. Він координував роботу бюро в Дніпропетровському та Запорізькому областях. За даними слідства, він виступав посередником у продажу партії технічних конопель до Дагестану, допомагаючи бізнесу свого батька. Також перевіряються його контакти з російськими спецслужбами та можливий витік інформації з НАБУ. Зокрема, через народного депутата-втікача від О Пе Зе Же Федора Христенка, який нібито мав значний вплив на діяльність бюро. Батько Магомедрасулова, громадянин Ер Еф, а мати отримує пенсію від Де Ен Ер і підтримує війну Ер Еф. Затриманий також проводив елітний відпочинок на Тенеріфе. Замість виконання обов'язків в Дніпрі та Запоріжжі йому готують підозру за пособництво державі-агресору. Хотів перелізти, але застряг в огорожі. В одному з районів міста чоловік вирішив подолати металеву перешкоду, але проштрикнув ногу. Тож на допомогу викликали надзвичайників. Екстрена служба зрізала болгаркою метал, аби звільнити чоловіка, що повис головою донизу. Постраждалого передали медикам.
Алгоритм «Марч» рятує життя в критичних ситуаціях. Наданню допомоги за цим принципом навчали запорізьких рятувальників тренери Міжнародної медичної гуманітарної організації ю кей мед. Фахівці кажуть, такий підхід дозволяє швидко визначати пріоритети допомоги, коли важлива кожна хвилина. Алгоритм включає п'ять кроків: зупинку масивної кровотечі, відновлення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання, підтримку кровообігу та запобігання переохолодженню чи допомогу при травмах голови.
Подібні тренінги проводяться для всіх бажаючих, тобто в тому числі і для цивільних, оскільки дані знання, на мою особисту думку, в наш е, такий складний бентежний час є абсолютно необхідні для всіх і кожного, тому що трагедія може статися в абсолютно будь-який момент. Вони охоче збираються, дуже часто люди приходять дуже вмотивованими. Людям це цікаво, дуже багато хто розуміє необхідність даної теми.
Надзвичайники міської аварійно-рятувальної служби кажуть, тренінги допомагають не забувати, як діяти в стресових ситуаціях, адже саме перші хвилини після травми можуть врятувати людині життя.
Корисні тим, щоб у важливий час, коли це треба, ми не збивалися з пантелику, щоб ми завжди знали, що треба робити, бо ці навички треба завжди тримати в тонусі. Корисної інформації з кожним роком, півроку міняється. Вона уся дуже важлива та дуже цінна для нас.
Він проводиться для рятувальників КСВАРС та для управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, тобто для тих, хто в першу чергу приїжджає на надзвичайні ситуації, взаємодіє з потерпівшими, і це може бути корисним у майбутньому. В майбутньому плануються ще тренінги. До цього також були інші, тому що це дуже актуально в наш час і необхідно для наших рятувальників і для управління.
Дипломати в Запоріжжі. Вихідними до нашого регіону та міста приїхали понад вісімдесят українських послів. Делегації побували на стратегічних та енергетичних підприємствах, побачили безпечні школи, відвідали і найпотужніший металургійний виробник регіону «Запоріжсталь». Про мету візиту та деталі розповість Вадим Сорвін.
Свою поїздку до нашого міста посли розпочали із Запоріжсталі. Дипломатам показали територію, розповіли про історію комбінату і роботу в умовах війни.
Агломераційне виробництво представлено шістю агломашинами.
Посли зазначили, металургійні заводи, що працюють під час війни, опора економіки не лише області, а й всієї країни. Тож важливо посилити міжнародну підтримку.
Ми з свого боку, як дипломати, працюємо на дипломатичному фронті, щоб захистити Україну, щоб досягти миру і, безперечно, створити усі необхідні можливі умови для того, щоб усі підприємства України і Запоріжсталь в тому числі продовжувала свою роботу.
І ми почули багато про Запоріжсталь, що люди продовжують працювати, люди виконують свою роботу. Ми дуже вдячні за це. І керівництво Міністерства закордонних справ, і, я думаю, сьогодні посли, які були у нас тут на цьому підприємстві, зроблять максимально для того, щоб продовжувати це виробництво, для того, щоб відновлювати.
Запорізькі освітяни показали гостям нові підземні заклади, зокрема Січовий колегіум, ліцей Елін та сто сьому підземну школу. Нині в Запоріжжі вже вісім безпечних просторів для навчання, до кінця року має бути більше двадцяти.
Це зразковий приклад, який можна застосовувати по всій Україні. Я ще раз говорю, що я дуже радий, що це саме українська компанія зробила. Приємно, що наші діти можуть жити в цей страшний час без таких потрясінь. Це важливо, тому що це майбутнє нашої держави, і ми дбаємо про те, щоб наші діти виросли здоровими і розумними.
Дипломати також побували біля зруйнованих будинків на вулицях Мовчановського та Олександрівській. Мешканці з першого будинку вже чекають сертифікати на нове житло. Інший міська влада планує відновити.
Це е, свідки е, російської агресії, і весь світ, які весь світ має бачити. Е, ми, як посли, маємо доносити до своїх країн е, ці е, приклади е, цинічної поведінки Росії і вбивства цивільних людей, і знищення цивільної інфраструктури. І тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити е, ворога.
Ці елементи додають розуміння, безумовно, що у нас відбувається. Дає можливість підтримувати увагу за кордоном до подій в Україні. І, безумовно, така поїздка буде використана, щоб зайвий раз привернути увагу наших партнерів закордонних до ситуації в нашій державі.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підсумував, підтримка Запоріжжя з боку міжнародних партнерів триватиме і надалі.
Від імені всіх очільників дипломатичних місій запевняємо вас, що після повернення подальші наші дії матимуть розвиток. Я, я впевнений в цьому. Все, що ми з вами проговорювали. І для мене теж важливо, що ця поїздка вже мені додала декілька ідей, правильних ідей.
Також, як наголосив очільник міністерства для Запоріжжя, такий візит – це можливість додаткової підтримки інвестицій та нових міжнародних партнерств. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Яка доля скверу імені Дениса Тарасова та що буде далі? Команда «Гогольфест» обговорила разом з жителями Запоріжжя те, яким вони бачать місце відпочинку. Нагадаємо, четвертого липня компанія Land Development відкликала позов про будівництво торгово-розважального комплексу Тож територія повернулася у власність міста. Учасники обговорень запропонували висадити в парку багато дерев, аби завжди був затінок, та облаштувати територію для відпочинку дітей та дорослих. І навіть встановити фонтан. Свої ідеї люди писали на карті скверу, розділившись на дві групи. Одні працювали над благоустроєм території, інші пропонували, де розмістити фрагменти меморіалізації не тільки захисників, а й взагалі історії боротьби за цей сквер. Долучився до ідеї сучасного простору і пан Віктор. Чоловік живе понад десять років в Запоріжжі та часто відвідує парк.
Зараз парк в такому майже занедбаному стані, і тому для нас важливо саме повпливати на його відтворення. І вже я живу в цьому місті більше, ніж вона, вже тринадцять років. І кожної неділі я ходжу через цей парк, і нам важливо, щоб парк був таким місцем для усамітнення та релаксації, і щоб люди затримувались тут.
У сквері запоріжці пропонують зробити зони для вигулу тварин, дитячі майданчики, місця спокою для релаксації та фудкорти. Всі думки запоріжців будуть враховані під час створення проєкту. Далі громаді представлять візуалізований макет майбутнього скверу Тарасова.
Робимо е, спільно цю концепцію. Тобто ми вислуховуємо думки людей про те, що вони хочуть бачити в цьому просторі, і е, переносимо це на мапи для того, щоб сформувати таке технічне завдання до майбутньої розробки архітектурного проекту цього простору.
Потужна злива з буревієм наробила чимало шкоди в Запоріжжі. Шквальний вітер повиривав дерева з корінням, повалив електроопори, подекуди обірвав дроти. Лише в Олександрівському районі по вулиці Козачій повалено близько десяти дерев та безліч гілля. Одне з насаджень впало на автівку, гілля якого зачепило й мережу зовнішнього освітлення. Комунальники вже почали розпилювати повалені дерева. Нині працюють поруч з трампарком, де насадження завалили трамвайні колії, аби не було затримок у русі трамваїв. Загалом негода накрила Вознесенівський, Олександрівський та Шевченківський райони. Аварійні служби та комунальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди.
Повалило дерева, обламало гілки з дерев, перегородило трамвайні лінії, тротуари. Ми це все розпилюємо, звільняємо проїзд трамваїв. Сьогодні все розпиляємо, завтра це все завантажать та вивезуть на сміттєзвалище.
На Хортиці знайшли тисячолітні скарби, які представили на виставці. Це сорок шість срібних арабських монет стародавньої Саманідської держави, що функціонувала в восьмому-десятому століттях нашої ери. Де знайшли та що приховує знахідка, розкаже наша Ольга Ларіонова.
В історико-культурному комплексі «Запорозька Січ» презентують унікальну експозицію. Першу знайдену на Хортиці колекцію срібних арабських монет часів Саманідської держави.
На період восьмого-дев'ятого сторіччя копалини срібла в Європі вичерпалися, і Європа потребувала срібла. В цей час в Азії якраз ці рудники копалини не були вичерпані, і це срібло везли по шляху зверху греки із Азії через Візантію, через Чорне море і до Європи. Більше того скажу, є одна з гіпотез, яка стверджує, що взагалі підвищення Києва і створення такої держави могутньої, як Київська Русь у дев'ятому-десятому сторіччі, це якраз наслідок того, що потрібно було вести срібло, якщо примітивно казати, із Азії до Європи.
Знайдені монети дають уявлення про політичні процеси, які відбувалися на євразійському континенті у період з восьмого по одинадцяте сторіччя. У той час розвивалась і міцніла велика організація слов'ян – Київська держава Русь, яка взаємодіяла з багатьма народностями Європи та Азії, зауважують науковці. А Хортиця була важливою транзитною ланкою у світових торгових шляхах.
Везли товар до Візантії спочатку, до Константинополя, а потім вже розпорошувалася, частина йшла у Русь, у Скандинавію, частина пішла у Центральну Європу і в Західну Європу. По суті, це все система шляхів, велика система шляхів.
Колекцію з арабськими монетами торік восени біля північних скель Хортиці знайшов співробітник заповідника Микола Свидрань під час історичних розвідок на берегах острова. Залишити скарб у цій місцині міг або тогочасний купець, або воїн, припускає дослідник.
Сюди на Хортицю приходили, наприклад, поклонитися старим дубам. Після вдалих походів заходили на Хортицю, поклонялися. І, можливо, хтось, прогулюючись Хортицею, ми ж не знаємо, яка ситуація була, його спіткала якась проблема, небезпека, і він міг сховати цей гаманець з монетами під камінь.
Знайдені монети науковці відреставрували та відправили на експертну оцінку київським колегам.
Монети в задовільному стані всі, деякі навіть в дуже доброму стані. І це дивує, тому що вони знаходилися не тільки під землею, вони знаходилися під водою. За висновками експертної оцінки, цей комплекс монет є унікальним. Він є дуже цікавим для науки і культури взагалі і рекомендований до включення в державний перелік національного культурного надбання.
Київські експерти довели, що до п'ятнадцяти відсотків цих монет – підробка, але вміст срібла в них практично не відрізняється від оригіналу, а тому вони мають таку ж ювелірну та історичну цінність. А запорізькі вчені розшифрували написи на монетах.
Інформаційне поле в центрі, і там написано: «Немає Бога, окрім Аллаха, і немає йому рівних».
А внутрішня частина кола, та, яка над полем, говорить нам конкретно про саму монету. Тобто це, тут написано, це дірхем. Цей дірхем викорбований в такому-то, такому-то місті, в такий-то, такий-то рік. Зовнішнє коло нам представляє релігійно-духовний текст сури з Корану.
Виставка інклюзивна, адаптована для людей із порушенням слуху та зору. Це інформація на банерах великим шрифтом і відеоролик із історичним екскурсом.
З максимальною кількістю цікавих моментів щодо історії і Київської Русі доби, і Саманідської держави, і дирхемів, які були знайдені. Монітор постійно працює, тобто всю інформацію можна отримати самостійно.
Завдяки цифровим технологіям відвідувачі виставки можуть навіть відчути себе безпосереднім сучасником тієї далекої епохи.
А зараз ми послухаємо історію одного дирхема. Для цього потрібно навести камеру нашого смартфона на цей ку ар код і перейти за посиланням.
Я був у руках халіфів, князів, купців. Я подорожував пустелями і ріками, був серед пахощів базарів, я чув мови, яких вже не існує.
Крім арабського скарбу, на виставці представлені й інші артефакти, знайдені на Хортиці в останній період. Це вістря стріл, сокири, шпори для коней, давні свідки, які доповнять знання відвідувачів про епоху Київської Русі. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У туристичному інформаційному центрі Запоріжжя відкрилася виставка абстрактного живопису Ольги Коренєвої «Внутрішнє сонце». Авторка каже, це глибока емоційна експозиція, яку вона створила в часи війни як спосіб внутрішнього виживання та самовираження. Картини не мають назв, сюжетів чи конкретних історій, адже сенс кожен може відчути по-різному. Художниця запевняє, це експозиція – сучасна арт-терапія мистецтвом.
Виставка ця присвячена, присвячена тому періоду воєнному. Тут якби не скажеш, чесно кажучи, да, що воєнний, так начебто все весело <laughs> і щасливо. А, ну, тут такий спосіб, мабуть, уйти від цих тривог, переживань. І це гарна терапія, до речі, рекомендую усім.
Я дуже радий, що мрія моєї мами здійснилася. Вона очікувала на цю виставу близько півроку, може навіть трошки більше. І дуже радий, що нам дали цей простір, просто тому що подали заявку і її прийняли.
Загалом на виставці зо два десятки робіт Ольги Корінєвої побачити полотна авторки можна до двадцять восьмого липня. Запоріжці ж кажуть, всі картини дуже яскраві, нібито відкривають душу.
Вся виставка дуже яскрава, така життєрадісна. Ця картина дуже тендітна, така витончена. У Ольги різноманітна творчість. Це емоції, це стан, це таке натхнення якесь. Ольга це все викладає на, на холст і виходять такі чудові талановиті роботи.
Ну, це щось дуже незвичне. Ми на таке не часто дивимось, але це гарно. Видно, що авторка вклала свою душу.
У Бердянському державному педагогічному університеті завершились творчі конкурси для вступників. двадцять сім абітурієнтів змагалися за право безоплатно навчатися за двома освітніми програмами вишу – хореографія та фізична культура і спорт. На початку липня відбулися хореографічні випробування в Запоріжжі, а далі вступники танцювали на майданчиках Києва і Дрогобича.
Чинними вступними правилами передбачено, окрім чотирьох предметів ен ем те, які потрібно складати на бакалаврський рівень, ще і складання, ну, так званих творчих або спортивних випробувань, щоб абітурієнти довели свою спроможність навчатися саме на цих освітніх програмах. І можу сказати, що ті, та кількість, які прийшли до нас на випробування, вона більше, ніж ми зарахували в минулому році.
Цьогоріч Бердянський університет увійшов в десятку кращих педагогічних вишів України. Попри війну і вимушену релокацію, заклад набув досвід організації освітнього процесу та проведення вступних кампаній в нових умовах, зауважує Ігор Богданов. Тож цьогорічні прогнози на вступ оптимістичні, тим більше заяви на державну форму навчання почали надавати також і військові.
Поки що відсоток здобувачів серед військових, учасників бойових дій, ветеранів, він невеликий, але він постійно збільшується. І можу сказати, що двадцять другий рік, якщо згадати, це шістдесят відсотків від показника двадцять першого року щодо вступників. А вже двадцять третій – це фактично показник, який перевисив у нас показник двадцять першого року. В минулому році трохи гірше був бакалаврат, але в минулому році найкращий показник за всю історію університету щодо вступу на магістерський рівень. Тому очікую, що бакалаврат буде приблизно такий, як і в минулому році, а магістратуру, сподіваємося, що трохи перевищимо. Бо запит під час війни йде дуже великий.
Запорізькі музиканти організували благодійний захід на підтримку військового шпиталю. В творчій вітальні у Світлани з сольним концертом виступив один із засновників руху авторської пісні в нашому місті Олександр Паталах. В дружньому колі музикант згадував, як у сімдесятих роках минулого століття цей рух починався, хто стояв біля витоків і як вплинула бардівська пісня на його життя.
Хто в зневірі, той на полі поляже, та радіти не Тобі, враже, нас веде майор талант, та надія лейтенант, а полковник совість напрямок покаже.
Якщо прізвище називати, це будуть Олександр Суханов, Сергій Нікітін, Юрій Візбор, Булат Шалвович Окуджава, Олександр Городницький. І ще багато-багато. І е, я хотів би сьогодні ще згадати тих авторів, які не дуже на слуху, але вони були, вони є, їхні пісні е, співають.
Збирати кошти на підтримку військового шпиталю музиканти почали з початку Великої війни. Тоді для допомоги захисникам об'єдналися представники різних творчих напрямків, виступали та збирали на потреби бійців на різних міських майданчиках, а згодом до волонтерського руху доєдналися і друзі за кордоном.
Ми ем, запропонували свою допомогу ем, проєкту «Арт-підтримка», який відбувався у фотоклубі. І ми також приєдналися і почали виступати барди. І е, тут ми проводимо вже багато років, ще з часів Запорізького театрального товариства, невеличкі такі заходи, але вони дуже цікаві. А ще концерти в Ізраїлі, в Америці, в Німеччині. І все це на підтримку Запорізького шпиталю.
Моя дитина на фронті, він воює в Азові, зараз він в госпіталі поранений. Для мене це дуже важливо, як можу таким способом і матеріально, і заходами, і збираю гроші, волонтерів, все, все, що можна, роблю, щоб допомогти нашій країні.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.